Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів.нет в нашій програмі «Поради лікаря». Сьогодні ми вирішили поспілкуватися з лікарем-кардіологом Дячок Наталією Петрівною. Що лікує лікар-кардіолог?
Найчастішими захворюваннями, які лікує лікар-кардіолог, це є гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, вроджені вади, набуті вади, дилатаційна кардіоміопатія та інші.
При яких симптомах потрібно звертатися до такого спеціаліста?
В принципі, звертатися треба при таких симптомах, якщо є болі в грудях, якщо є раптова поява задишки, якщо є раптові болі голови, якщо є якась слабість в руках, в ногах, якщо є втрата свідомості, якщо якісь є перебої в роботі серця, ну і інші.
Які є найпоширеніші серцево-судинні захворювання?
Мабуть, найпоширенішими є гіпертонічна хвороба. Вона зустрічається у старшому віці навіть у кожного другого, у середньому віці в кожного третього. Зустрічається також вже і в школі. Є підлітки, які мають гіпертонію. Частіше вона є невивчена, вона може бути як наслідок інших захворювань, нирок щитовидної, але вона зустрічається.
Як часто потрібно вимірювати артеріальний тиск?
Якщо скарг немає, якщо цей тиск поміряний і він є в нормі, то достатньо його поміряти раз собі в півроку. Якщо скарг немає, а тиск підвищений, його треба міряти щодня. Його треба контролювати. Обов'язково дієтою, таблетками і контролювати.
Яким вважається нормальний тиск?
Нормальним тиск вважається до 139 на 89, 140 і 90 і вище – це все є підвищений артеріальний тиск. Його необхідно вже контролювати, міряти. Якщо ще вищий, там уже треба долучати гіпотензивні препарати. Інколи нам доводиться давати 2 препарати, 3 препарати. Так, і старатися, щоб він чим краще збивати тиск до нормального.
До чого може привести оцей підвищений тиск?
Підвищений нелікований тиск приводить до появи серцевої недостатності так чи інакше, раніше чи пізніше. А якщо такі тиски будуть раптові, такі різкі, це може просто закінчитися інсультом або інфарктом. До речі, інсульти, інфаркти зараз в своїй пропорції інфаркти менш часті, ніж інсульти. І виживання хворих з інсультами, я б сказала, теж гірше, інвалідизація більш виражена. Тобто це все значно дорожче, ніж просто лікувати гіпертонію. Наслідки надзвичайно потім дорого обходяться, якщо ще потім ще є що лікувати.
Як попередити цей інфаркт або інсульт саме?
Гіпотензивних ліків досить, самих різних. Зараз лікувати гіпертонію є чим і є з чого вибрати. Підібрати ліки любий терапевт, сімейний лікар, він те зробить. Не зможе зробити, підберемо тут. Не зможемо тут, направимо в стаціонар. Не зможемо тут, направимо у Львів. Це можна робити обов'язково молодим. Багато людей приходять і тиски 200 і поза 200. Це дуже небезпечно. Того не можна. То треба пильнувати.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що таке інфаркт?
Інфаркт міокарду – це коли в певну ділянку серця раптово припиняється притік крові. Причиною може бути і спазм судини, і атеросклеротична бляшка, яка розривається, яка тромбується. Тобто в те місце кров вже не доходить. Проявляється болем. Біль може бути різний, він може бути дуже інтенсивний, таке враження, ніби на груди положили тяжкий камінь або запхали ножа в серце. Може бути і легший, але ця біль переважно йде не знімається ліками, вона наростає, вона не зовсім не вона супроводжується пітливістю, слабістю, може бути знепритомлення хворого. Це біль, яка не терпить відкладання. 10, 15 хвилин, 20 хвилин не знімається біль, це треба, що є, обезболююче, є нітрогліцерин під язик, поміряти тиск, викликати швидку фельдшера, хто є. Треба обов'язково щось робити. То не можна з тим сидіти і чекати, скажімо, від 5 ранку до ранку в поліклініку піти. Це має бути негайна допомога.
До чого призводить інфаркт? Що є наслідком?
Наслідком інфарктів можуть бути ще більші ускладнення. Це можуть бути якісь перебої, якась серцева недостатність, якась фібриляція. Просто-напросто людина може і померти. Якщо не надати їй допомогу, вона може померти в перші години, в першу добу. Це хвороба, яка не терпить відкладання.
Що можемо робити для профілактики саме інфарктів?
Для профілактики інфарктів, бажано все-таки тренувати серце, займатися фізкультурою, більше ходити, ніж їздити, пильнувати за своєю талією, вона має бути менша, як 102 у чоловіків, 88 у жінок. Тобто людина повинна все-таки за своє здоров'я дбати. Якщо є ще спадковість, якщо є інфаркти у батьків, у дідусів, бабусів, тим більше. Знати свій рівень холестерину, тримати дієту, займатися спортом, пильнувати за своїми емоціями, не бути агресивним.
Що потрібно робити для профілактики серцево-судинних захворювань?
Для профілактики серцево-судинних захворювань треба займатися спортом, треба Мати нормальне харчування, де буде переважати вітаміни, овочі, фрукти, поменше солити, не переїдати тваринних жирів, м'яса. Ну і, в принципі, займатися рухом, рухатися, кожен день мати зарядку якусь, скажімо, чи це ходьба, чи це якісь вправи до 40 хвилин, до легкого поту. Тоді серце, скажімо, буде треноване. Дуже негативний вплив має також куріння. Сучасна молодь, не задумуючись, тратить великі гроші і псує своє здоров'я, працює на аптеку і на майбутні захворювання. Хочеться їм сказати, щоб вони все-таки не курили, не починали, а хто почав, щоб швидше покидав, поки не привикнув. А як привикнув, трошки зусилля і кидати. Тому що куріння зменшує життя, доказано мінімум на 7 років.
Що можете порадити нашим глядачам напередодні Різдвяних свят?
Ну, слухати себе, звичайно, звертатися обов'язково до лікаря, коли є якісь болі в грудях. Пам'ятати, що раптові болі в грудях, раптова задишка можуть бути ознаками інфаркту. З цим обов'язково звертатися до лікаря. Теж хочу порадити їм не переїдати, більше рухатися, більше колядувати, аніж за столом. Ну і, звичайно, контролювати себе, пильнувати за тиском, прислухатися до своїх скарг. Раз в рік кожна людина повинна себе обстежити. Це піти до терапевта, поміряти тиск, зробити загальний аналіз крові, сечі, зробити флюорографію і тоді вже зорієнтуватися по стану свого здоров'я, можливо, треба якісь поглиблені обстеження.
Дякуємо вам. Отож, дбаймо про наше здоров'я.